Вітаємо вас, шановні глядачі!
З вами Контрпропаганда.
А чи відомо вам, що в момент, коли ви ставите вподобайку цьому відео, десь у Кремлі плаче маленький Путін?
Тож не стримуйте себе. Лайк, репост, коментар. Хай реве, як білуга.
Ну що, готові?
Тож поїхали. Любіть по-русски. Турбота про російськомовне населення у виконанні Кремля виглядає доволі своєрідно. Кожного дня гинуть люди, яких Кремль у своїй агітації обіцяє захищати. Один із рупорів російської пропаганди Соловйов взагалі пропонує знищити Харків, але дати перед тим 48 годин його населенню, щоб полишити свої домівки.
Одним із подальших напрямків російського наступу, принаймні в уяві кремлівських пропагандистів, є Харківський. І тут пропагандисти Кремля наперебій почали лякати всіх і вся. Це все для того, щоб пересічний росіянин не здогадався на фоні колосальних втрат під час штурму Авдіївки, що будь-який наступ на Харків обернеться для Москви сотнями тисяч вбитих та поранених. Соловйов дає Харкову 48 годин. Першим почав депутат Російської Держдуми Луговий, який запропонував знеструмити Харків, щоб 800 тисяч місцевих мешканців виїхали на захід України. Генералісімус російської пропаганди Володимир Соловйов продовжує розвивати цю тему. Харкову треба дати 48 годин на евакуацію. І оскільки на території України не залишилось наших, себто їхніх, то треба зносити місто поквартально. Насправді, український журналіст Денис Казанський з цього приводу написав наступне. Ми зробили до цього відео субтитри англійською, французькою та іспанською. Такі заклики російської влади до геноциду обов'язково треба розповсюджувати на весь світ. Розміщуйте ролики у соцмережах, надсилайте знайомим журналістам. Чим більше ми поширимо подібні заяви, тим складніше буде будь-яким покидькам підігрувати Росії та розповідати, що не все так однозначно. Все однозначно. І добре, що такі ідіоти, як Луговий, відкрито говорять про плани Кремля. Тобто люди, які відчайдушно намагалися розповісти всьому світу про защиту русскоязычного населення, тепер пропонують знищити Харків. Взагалі, вся ця тема із захистом русскоговорящих – одна величезна суцільна брехня. Просто аргумент незаконний та невиправданий, без жодного фактологічного підґрунтя. Аргумент, який РФ використовує у всіх своїх війнах.
Красномовною відповіддю на російські закиди можуть бути цифри, бо цифри – це річ вперта. І ці цифри вражають навіть загартовану уяву. Станом на ранок 28 березня 2024 року через війну загинуло 537 українських дітей та понад 1269 отримали поранення. Найбільша кількість постраждалих в областях, які російська пропаганда називає російськомовними. Донецька – 524, Харківська – 343, Херсонська – 149, Дніпропетровська – 125, Миколаївська – 103, Запорізька – 100. Такою ж впевненою, переконливою і жорстокою річчю є факти. Лише за один день 27 березня внаслідок обстрілів Харківської області було поранено четверо дітей. Одна дитина, на жаль, загинула. І коли російський пропагандист каже про звільнення російськомовного населення, він має на увазі позбавлення рухомого і нерухомого майна, а в деяких випадках і життя. І ні в якому разі про безпеку і захист не йдеться. А самим росіянам не дуже потрібні навіть території. Їм потрібно тільки величие, щоб усі боялися, щоб не надсміхалися.
Четверта ходка Сімонян. Що буде, якщо публічно пропагувати війну та закликати до геноциду? Якщо сидіти в Росії, то нагородою за такі дії, певно, буде схвалення від кремлівського царя. А от якщо поїхати до Європи, де, до речі, так полюбляють відпочивати і мати власність адепти ядерного попелу. Якщо поїхати до Європи, то ласкаве небо може швидко перетворитися на 50 відтінків стелі тюремної камери.
1 квітня СБУ висунуло чергові звинувачення проти генеральної директорки пропагандистського каналу Раша Тудей Маргарити Симонян. До зазіхання на територіальну цілісність України додались пропаганда війни та виправдання агресії РФ проти України, а також заклики до геноциду. Рецидивістка Марго або криміналtv.ru. Взагалом такі звинувачення передбачають ув'язнення на строк до 10 років, а в наведеній інфографіці вказані більш точні дані з прив'язкою до статей Карного кодексу.
Частина 2 статті 442 «Заклик до геноциду» до 5 років. Частина 2 статті 110 «Посягання на територіальну цілісність та недоторканність України» від 5 до 10 років. Стаття 436 «Пропаганда війни» від 2 до 3 років. Частина 3 статті 436/2 «Виправдання, визнання правомірною, забезпечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників» від 5 до 8 років. І тут є один дуже важливий нюанс. Якщо заперечення збройної агресії РФ – це історія про суто російсько-українські відносини, то заклики до геноциду вже тягнуть на Гаагу. Тож не дивно, що Раша Тудей звинувачення відкинули і заявили, що, мовляв, Симонян не робила жодних закликів до геноциду. А сама рецидивістка Марго, розуміючи серйозність звинувачень, робить хорошу міну при поганій грі і публічно переймається тим, що вона багатодітна мати, яку нібито хочуть вбити. Насправді Раша Тудей, як завжди, бреше. Офіс Генерального прокурора України чітко вказує на етер від 23 грудня 2023 року, на якому Симоньян закликала до фізичного знищення жителів західних регіонів України. Це, до речі, не приховує і сама Симоньян. У першому дописі на своєму власному телеграм-каналі о 9 ранку того ж самого 23 грудня 2023 року. Окрім того, Симонян у тій самій програмі, посилаючись на слова своєї матері, розповіла про нібито страшне ставлення до російськомовних людей на заході України. Їх за Сталіна посадили тисячами, пачками, за Хрущова тими ж тисячами і пачками випустили. А вони ким виявилися? Недобитками. Потім у них були діти та онуки, а свого часу їх так і залишили недобитками. Тому цього разу доведеться добити. Варто зазначити, що вже декілька російських пропагандистів, закликаючи до агресивних дій проти цивільного населення України, наговорили собі на цілком реальні строки ув'язнення. Красовський – 5 років, Гаспарян – 10 років, Вітязєва – 11 років, Подоляка – 12 років.
Варто зазначити, що ці звинувачення мають під собою цілком реальну доказову базу. Причому не тільки по українському законодавству, а у деяких аспектах і по міжнародному. Відповідно, поведінка Сімоньян і її колег по цеху, які так топлять за Путіна, що аж готові порушувати міжнародне право, матиме цілком осяжні і, що дуже важливо, невідворотні наслідки.
Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. В попередніх випусках ми розповідали, як свідоме ігнорування терористичної загрози Кремлем стало однією з передумов теракту у ТРЦ «Крокус». Свіжі новини дещо пояснюють таку поведінку. Кремлівський режим і угрупування «Талібан» тепер друзі.
Звинувачення Росією України в тероризмі стало вже звичною справою. Война – это мир, свобода – это рабство, а жертва агресії – это агресор. Ну і далі за списком. Москва легалізує Талібан. Тепер так званий український слід привів російські слідчі органи до Дагестану, де один із так званих сплячих терористів визнав, що возив зброю бандитам, які напали на Крокус з Махачкали. Тобто, на думку російських слідчих, таджики якимось чином координували свої дії із так званим дагестанським сплячим осередком, і все це за гроші так званих українських націоналістів-криптовалютників. Яка цікава версія. Насправді, навіть Тегеран офіційно повідомив, що попереджав Москву про можливий теракт, але росіяни іранцям також не вірять. Крім того, тривають маніпуляції із кількістю затриманих. 23 березня Путін заявив про 11 затриманих. Тим часом лише через 9 днів суд заарештував 10-го фігуранта справи Якубджоні Юсуфзада. Отже, якщо зловили 10-го, то станом на 23 березня 11 точно не було. Путін, як завжди, збрехав. Натомість у самій Росії демонстративно запросили до себе представників Талібану для участі у форумі «Росія. Ісламський світ» у Казані. Ба більше, МЗС РФ офіційно повідомило про те, що розглядає можливість виключення Талібану із російського списку терористичних організацій. Окрім цього, ще у лютому стало відомо, що у Москві відбудеться міжпалестинська зустріч, на яку запросили лідерів терористичних організацій «Хамас» та «Ісламський джихад». Тут варто зазначити, що глобальною метою цих двох вищезгаданих організацій є зникнення держави Ізраїль із світової мапи.
Подібна мета є і у Росії щодо нашої держави. Ба більше, КДБшна секта Гундяєва вже оголосила агресію проти України священною війною, себто джихадом. Ну що ж, міжнародні терористи знайшли один одного. І Кремль, який раніше намагався діяти під маскою цивілізованої інституції, тепер не соромиться відкрито демонструвати свою справжню сутність. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, що наша сьогоднішня програма надихнула вас на черговий донат на Збройні Сили України.
Ну а ми продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу,
Тримаємо розум холодним.
а критичне мислення у стані повної бойової готовності.
З вами була Контрпропаганда.
До побачення!